Ми із нетерпінням чекали на нові зустрічі з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
Сьогодні поговоримо про те, які зміни може принести війна у психологічний вік особистості, чим небезпечне передчасне дорослішання дітей та чому дорослі часом впадають у дитинство в стресових умовах.
І найголовніше, що з цим робити.
Так.
Вітаємо вас, Наталочко.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Лілія і Костя.
Як ви?
Я чудово, а ви?
Наскільки це можливо теж, і раді вас бачити. Ми скучили, і в нас сьогодні така тема дуже непроста. От скажіть, будь ласка, чому у людей може виникати поведінка, яка не є притаманною для їхнього віку?
Я знаю це, я зараз розкажу вам. Справа в тому, що стрес і страх, які виробляє наша лімбічна система, а це наш древній мозок, такий, який ще називають рептилоїдним, можуть впливати на стан людини таким чином, що вона прям терміново дорослішає і відчуває себе дорослою, навіть якщо вона дитина, або регресує і стає дитиною, хоча її хронологічний вік зовсім не дитячий. І є такий термін, психологічний термін парентифікація, від слова парент – батьки. Діти спочатку бачать, що тато і мама не можуть впоратись зі складнощами, не можуть прийняти якісь рішення, чи, може, навіть не можуть їх якось захистити. І вони в результаті беруть на себе це, перебирають на себе ролі батьків для своїх братів, сестер, а інколи і для батьків.
Угу.
І вони надто, надто швидко дорослішають через нездатність оточуючих дорослих приймати рішення або захищати. І є другий психологічний термін, він називається регресування, на противагу прогресу. А регрес – це захисний механізм психіки, свого роду відкат назад до старих способів захисту. Він вважається, правда, захисним механізмом тільки коли це несвідомо. Не тоді, коли людина думає, от зараз буду вести себе як дитина і буду маніпулювати. Ні, ні, не так. А коли несвідомо. Ну, от приклад такий, я вам наведу приклад, наприклад, не з війни. Приходить доросла людина додому голодна і починає вередувати. І це мені не так, і це не так, і все погане навкруги. І це така Ну, така дитяча поведінка. І в цей момент вона регресує, вона повертається до більш ранніх способів захисту себе і своїх емоційних реакцій.
Так.
Людей, які багато ображаються, теж можна назвати регресивними, оскільки в них яскраво виражена поведінка і образа, це емоція така, яка притаманна дітям. А в війну дуже багато дорослих регресує, дуже багато.
А чи може, ну, точніше, чи кожна дитина може так патологічно подорослішати, чи кожний дорослий може впасти в дитинство?
Теоретично так, кожна людина. А практично це діти, які дуже часто чули чи бачили повну розгубленість батьків. І від дітей залежало виживання. А також це дорослі, які, знаєте, перенавантажені незвичними для них обов'язками, їм нема з ким розділити своє навантаження. Ну, але є ще такі психологічні чинники, які закладають ці процеси. Тобто, якщо дитині і раніше часто говорили, що це через нього в мами поганий настрій, вона несе за це відповідальність, або братик там чи сестричка постійно плаче через нього. Тобто покладала на дитину відповідальність за емоційний стан інших людей в родині. І дитина навіть могла давати якусь емоційну підтримку батькам, а натомість від них не отримувала. От така дитина, вона дуже швидко парентифікується під час війни. Скоріше за все, парентифікація станеться в неї. А з дорослими, ну, навпаки. Тобто, коли дорослій людині часто говорили, що вона все одно не впорається, нехай вона не береться за важкі завдання, нічого там не станеться, не треба вчитись нового. І, наприклад, в дитинстві батьки бачили, що ця людина почала, наприклад, спати одна вже і не боялася. І одразу, як вона заснула один раз і не боялася, вони перестали класти її в ліжечко біля себе і вже почали там заставляти спати окремо. Тобто дитина не пережила поступове дорослішання. І через стрес, і через страх, який в неї в дорослому стані відбувається, вона може впасти в цей самий регрес і поводити себе як дитина. Отакі люди або парентифікуються, або регресують.
Ну, а взагалі є, ну, зараз всі діти дуже подорослішали. Давайте будемо відвертими. Зараз така ситуація, що я, наприклад, на своїх дітей дивлюся, хоча, ну, намагаюся ніколи не перекладати, ну, ці стресові ситуації, проблеми на дітей і бути поряд із ними сильною, приймати рішення вчасно, наскільки це можливо.
Угу.
Але всі діти зараз дуже подорослішали. Ми бачимо все це на прикладах того, як вони збирають на ЗСУ. В них абсолютно інші зараз інше мислення. Я дивлюся, як вони розмовляють на майданчиках, про що вони розмовляють. Вони про генератори, про батареї сонячні, про те, скільки хто назбирав на ЗСУ. Ну це діти, які мають право на дитинство. Та? От де ця межа між аномальним оцим, парентифікація аномальна чи все ж таки нормальна, не патологічне оце подорослішання? Є якась така критична межа взагалі?
Угу. Ну, ви дуже правильно сказали, що всі подорослішали, в нормі дитина не має нести за все відповідальність. І ви правильно кажете, що ви все ж таки намагаєтесь не перекладати на плечі дитини, своїх дітей відповідальність за все. Дітям потрібно говорити про це, про те, що ви дуже вдячні їм за допомогу. Але мама і тато завжди подбають про нього. Дякувати важливо, і важливо плавно виводити, казати дитині, що в нього є такий внесок в справи родини, але поступово, дуже поступово. Тобто треба говорити, що ми всі разом дбаємо, разом впораємось, і завдяки тобі, тому що ти такий став дорослий, але більше через те, що дорослі все зможуть. Оце дуже важливо, постійно казати, що дорослі все зможуть. А регресуючому дорослому, навпаки, треба казати, що регрес і впадіння в дитинство – це нормальна частина розвитку. Людина не може розвиватися, лінійно, знаєте, тільки прогресуючи. Людина має право на невеликий регрес. І всі ці запити від 40-річних жінок і чоловіків «я хочу на ручки», чи «я хочу до мами, щоб вона мене годувала і сварила за те, що я не вдяг шапку». Це все можна проговорити і позбутися цього в поведінці. Все, що проговорено, робить життя легшим. І тоді не треба так часто людині регресувати, але інколи все ж таки можна.
Дякуємо, пані Наталя. Є над чим замислитися і є що проаналізувати. І до наступних зустрічей.
Але те, що діти зараз дійсно знають набагато більше і розуміють набагато більше, ніж нам би того хотілося, це факт. І те, що потрібно розмовляти за будь-яких обставин, це теж дуже важлива порада. І дякуємо вам за те, що ви нагадуєте нашим глядачам про це.